Ми із вами зростаємо лише через людей, через тих, хто колись сказав нам потрібне слово, поділився своїм досвідом, дав нам якісь знання, чи просто підтримав і сказав, що у тебе все вийде. І навіть якщо ці люди не залишилися у нашому житті, вони були необхідні нам в певний момент нашого зростання для того, щоб ми змінили спосіб дивитися на себе. Мене теж проводили в той момент, коли я була готова, і в мене завжди був вибір – або взяти, або не взяти. У моменти, коли я брала, моє життя змінювалося, воно ставало кращим, видозмінювалася я сама, і сприйняття мене у мене ставало іншим. Я росла. А коли я не брала, буксувала або відчувала, що мені це потрібно, але чомусь списувала на те, що я зараз це зробити не можу, що мені це зараз не потрібно, а що є набагато